Коли припиняється довіреність? Закінчення строку довіреності, скасування особою, яка її видала, відмови представника від вчинення дій, смерті особи, яка видала довіреність, оголошення її померлою, визнання її недієздатною або безвісно відсутньою, обмеження її цивільної дієздатності, смерті особи, якій видана довіреність, оголошення її померлою, визнання її недієздатною або безвісно відсутньою, обмеження її цивільної дієздатності. Щоб не потрапити до рук шахраїв, які хочуть скористатися довіреністю, яка припинила свою дію, слід перед угодою купівля-продаж замовити послугу «Перевірка документів» у юриста.